Я зараз не загубився, в чому тут то вона на чиє ім'я оформляє? Я за секундочку. Ага, вона уповноважує своїх батьків представляти її у всіх справах, пов'язаних з земельною часткою землі, що знаходиться в селі Миропіль біля Львова. Це довіреність на ім'я своїх батьків, щоб вони могли представляти. Я так розумію, що вона, напевно, бо є тут довідка з консульства, що вона, напевно, за межами України знаходиться. То є перечення ніби це. Ну, не бачу я тут заперечень, напевно, так? Чи може якісь є зауваження, чи якісь доповнення? Нема. Хто за те, щоби рекомендувати сесії сільської ради надати дозвіл на розроблення технічної документації земельної ділянки 1,615 тисяч нормовно-кадастрових одиниць для громадянки Дуфанець Борущак Марти Іванівни. Хто за це, прошу голосувати. Хто за? Три за, проти немає, утримались немає. Одноголосно. Так, далі. Є заява громадянки Телішевської Марії Васильівни, просить надати технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки площі з зміною конфігурації. Так, тут я би все-таки попросив начальника земельного відділу трошки прокоментувати, бо, як я пам'ятаю, ми вже туди виїжджали комісійно, і Василь, так, Василь Васильович також був присутній.
Глинка.
Пам'ятаєш?
Ну,
О, тому десь прокоментувати, в чому тут причина, що...
На хуторі. Телішевська Марія, та, вони виготовили технічну документацію, вона не хотіла її залишати.
Але залишили ту ділянку?
І я зняв копії, як вони зробили документацію, вони хочуть в такій конфігурації її погодити. Але справа в тому, що вона собі знову повиключає ото подвір'я внизу. Тобто зробили, я спілкувався з тими розробниками.
Ну, пам'ятаєш, там, де присвоєний номер і це.
От, вони включають отут во одна ділянка, що ми тут во вверху сказали, робіть вже рівно, бо тут воно десь врізало по цих, що ми тут їм, типу, кажемо, доробляйте, бо державний акт по сходах ріже.
Так, так.
Але виключили, не виключали, а то подвір'я не входило, от є державний акт.
Ви та ділянка тут десь дала?
Ота, тут дві ділянки. То одна, а то друга. Бо там 80 35 і 25, 60 соток.
Ні, маю на увазі та ділянка, де.
Чи залишаємо ту ділянку тим людям, які там
А ото подвір'я заїзд, отут за загорожею, типу, гіпотетично там хтось ніби може появитися, може і не
колись жив, так?
Ну, може, якийсь спадкоємець.
появитися.
Може претендувати хтось?
І тут є то подвір'я.
Та.
І воно згідно державного акту не входило. Отут внизу воно відрізано.
Ага.
Так, отут. А вона його включає сюди знов, отут от. Вона включає собі в ті заміри. Тут, напевно.
Тоді не залишається, я так розумію, то подвір'я тепер, так?
Зараз. Ага, я не знаю. Так, ото подвір'я якраз ми описували в акті. Потім все комісія пропонує виготовити документацію, щоб забезпечити.
Староста що пише?
Та староста так само каже, не знати, каже, робіть, що хочете, най відчепить від мене.
А як то робить, що хочете?
Я би теж, ну, може дати їй, най сі відчепить.
Ж там колись жив чоловік, який 25 років відсидів в Сибірі.
Ну, але
І тепер зараз, а і в нього, і знаємо точно, що в нього є діти там.
Ну, дивіться, ну добре, давайте я зачекаю, озвучу той акт, який ми складали, отут є підписи.
і то подвір'я ми. І там є, я їй написав таку відповідь.
Мої, Василя, начальника земельного відділу, комісія в складі старости Бродківського старостинського округу Романа Ірків, начальника земельного відділу Гриці, депутат Тростянецької сільської ради Соснило Корда, присутності Телішевського, провела обстеження земельної ділянки в селі Суха Долина, вулиця Гутівська, 17 та прилеглої території. В ході обстеження встановлено розбіжності фактичного землекористування з розміру земельної ділянки площею 0,60 гектара, вказаним в державному акті на право власності на землю Сех ВА батька М.
Так, ну,
Телішевського. Комісія пропонує Телішевській виготовити документацію з відновлення меж земельної ділянки, відкоригувавши її конфігурацію в такий спосіб, щоб забезпечити вільний доступ до житлового будинку, змістивши межу з західної сторони земельної ділянки від старого житлового будинку на північ по існуючій загорожі згідно фактичного користування. Приватизація подвір'я з західної сторони ділянки від старого житлового будинку на південь на даний час неможливо, оскільки по господарському обліку рахується сусіднє господарство за адресою Суха Долина, вулиця Гутиська, 19, де проживали Левицька ЄВ і Левицький БМ. Ми її не рекомендували, вона ж наполегливо включила собі далі цей. Ми виїжджали туди на місце, ми розбиралися, ми дивилися, можливо, ну нема там зараз людей, нема нікого, але може є якийсь спадкоємець, десь появиться.
Якихось пару сотих лишити їм.
Може і не буде, ну але.
Може і не буде, ну, але ми не можемо гадати на кофейній гущі.
Але в нас буде совість чиста.
Ми не можемо то гадати. Я не...
Ну і тут є такий, що лист мною підготовлений там в кінці, що вона на ту заяву вона отримала відповідь.
Ага. Ага. І є лист, так, що вона писала заяву і відповідь була надана. Тростянецька сільська рада, розглянувши заяву від 1.08.24 року про погодження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в селі Суха Долина, вулиця Гутовська, 17, повідомляє, що конфігурація ділянки, яка вказана в документації, не відповідає конфігурації, визначеній державним актом на право приватної власності на землі вашого батька Сех ВА.
Також в документації не враховано рішення Тростянецької сільської ради Стрийського району від 5.12.22 номер 1950 про зміну конфігурації земельної ділянки Терішевської МВ в селі Суха Долина, яке дає дозвіл на зміну конфігурації цієї ділянки згідно акту комісії сільської ради від 12.10.22. Тому вам необхідно виготовити землевпорядну документацію, вказавши межі та конфігурацію земельної ділянки у відповідності зі згаданими документами. Разом з тим, ваша заява скерована до відома постійної комісії сільської ради з питань земельних відносин, будівництва, архітектури, просторового планування, природних ресурсів та екології. Тобто людина, незважаючи на нашу рекомендацію, так, далі хоче включити дану.
Вона виготовила вже Навіть.
Виготовила вже документацію. Ну, не врахувала думку сільської ради, тепер хоче, щоб ми...
Я спілкувався з розробником, а де акт, я кажу, як ви робите документацію, то може хоча б по телефону поцікавити, що там все робить. Якась львівська якась фірма, що вони тут мало що.
Це місцеві тобі подзвонили, спитали.
Ну.
А власники колишні, типу, інформації про них
Там нема нікого.
І хтось каже, що там, певно, і не буде, чи що, от Вася Бінас, а він з нами тоді був. Він каже: «Тарас, я знаю, бо я теж кажу, ти от був, от дивись, вона знову, вона тут прийшла на от такого різного і на Рому, і на всіх, і на нас, на це». І Рома: «Йой, може її віддати тому». Каже: «Не знаєте, дивіться, як, ну, я даю зрештою, а що, даємо на комісію, нехай хлопці».
Ну, дивіться, добре, розглядаємо і голосуємо. А все одно ж не ми вирішуємо, ми даємо рекомендацію. Ну, наприклад, я особисто, я не бачу, скажімо, не бачу, як я зараз буду голосувати за те, щоб їй надати ту землю, коли я підписував особисто акт, і ми підписували, що шановна пані, лишіть той кусочок землі, де числиться, ну, в господарській книзі ділянка.
Там ніби подвір'я, то ніби не подвір'я, але воно може бути заїздом.
Ну, ніби подвір'я,
Може і не треба, кажу, навіть там ніхто нема, вони Збоку, само собою лишили, а тут заїзд.
збоку лишили, так, ні? подвір'я А то за заїзд?
Ні, то якраз то подвір'я,
А вони доглядають за ним?
А то ми за подвір'я говоримо?
Юрій Дмитрович, Доглядають за ним, кошують.
подвір'я говоримо. Ділянка є.
Ні, ні, воно
за загородом.
А, яка проблема? То за заїзд можемо давати? А чого ні?
Отут є ті сусіди з своєю будівлею, отут є заїзд єдиний. І він є до її тих хатів, і тут во, десь тут во, а о є обрив той, а тут во була та стара
Колись була будівля.
Домогосподарство, то була їхня.
Ми тоді описували, що якщо віддавати, то вона тоді хотіла ото Але в акт не включено, в акті взагалі пішло звідси, косяк пішов до тої будівлі.
То в неї то не
І тоді була позиція, а як хтось прийде, тут рахується якийсь там по-господарськи. Ми закриємо цей, тут сусід, ще й будівля стоїть, і тут не буде до цього.
Ну, так вже віддали
А може і ніхто не буде, і це. Я їй кажу, то зрештою, ну а що, тут є сусіди, тут є ви, більше нікого нема. Нехай собі воно буде. Ну, зрештою, навіть користуєтеся, ніхто не користується. Не знаю, або міняти позицію і так, як вона зробила, віддавати, але тоді маємо на увазі, що тут може і не прийде.
Ну, дивіться, ставимо на голосування, в кінці кінців є у нас сесія. Є депутати, які, може, десь краще знають якісь певні обставини. І тому ми зараз голосуємо, скажімо так, чи погодити ту технічну, що ми будемо рекомендувати, погодити дану технічну документацію чи ні. Яка ваша думка? Хто за те, щоб погодити, рекомендувати сесії, щоб...
Староста нічого каже. Твердої думки немає.
Ні, то вона каже, що там є той, ну, але вона вже скільки наговорила, каже, я вже не знаю, а може точно дати, може ніхто не прийде, знаєш?
Давайте, хто за те, щоб погодити дану, рекомендувати сесії, погодити дану документацію, щоб прийняти рішення таке, хто за, прошу голосувати.
Але
Хто проти?
Голосуємо за що? За те, щоб
Щоб погодити її.
Погодити цю документацію відповідно того, як зробили, згідно заяви.
Згідно заяви.
Хто проти? Хто утримався? Я, наприклад, утримався.
Я проти.
Один проти.
Утримався.
Двоє утримали. Значить, комісія, ну, скажімо, не винесла позитивного висновку. Даємо на розгляд сесії і вже там може більш детально будемо розбиратися. Може, вона прийде на сесію, буде пояснювати. Можливо, може за той час і хтось з спадкоємців появиться, щоб ми ще не мали потім якісь проблеми. Так, добре. Йдемо далі. Так. Так. Заява на ім'я сільського голови від громадянки від громадянина Маланка Станіслава
Станіслава Миколаївна.
Маланки Станіслави Миколаївної. Просить дати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення садівництва орієнтовною площею 0,04 гектара, яка знаходиться в селі Бродки по вулиці Зарічна, 3-3. На моїй земельній ділянці ростуть 5 дерев яблунь, 13 кущів смородини і 3 куща порічок. І є оборіг під сіно. Все це існує вже більше.